Так, усім привіт-привіт! Сьогодні записую для вас відеорозбір теми, прекрасної теми граматичні помилки. Я виділила декілька найпоширеніших випадків, і я розумію, що багато хто з вас не розуміє різницю між орфографічними помилками, граматичними, пунктуаційними. Коли вам дають такий тест на НМТ, у вас одразу розбігаються оченята, тому що ви не знаєте, що шукати, що таке граматична помилочка. Тому сьогодні ми говоримо саме про граматичні помилочки, і я розкажу вам не всі, тому що їх дуже багато. Я виділила найпопулярніші, і ці найпопулярніші помилочки вам проговорю. І так, що таке граматична помилка? Граматична помилка – це коли ми неправильно будуємо словосполучення або речення. Тобто в нас неправильна будова. Це може бути і морфологічна норма, це може бути і неправильно побудований дієприкметниковий зворот, дієприслівниковий зворот. Тобто нам ключове тут розуміти, що ми неправильно щось побудували. Чим це відрізняється від інших видів помилок? Наприклад, орфографічна – це тоді, коли слово неправильно написано. Пунктуаційна – це тоді, коли неправильно кома десь стоїть або тире. Тобто граматична – це саме тоді, де будова у нас буде неправильна. І от, наприклад, перший тест, найчастіше, якщо неправильно побудовано словосполучення, можуть давати таку історію. Граматично правильним є словосполучення, ну правильним, неправильним тут уже залежить від формулювання тесту на НМТ. Пробачте мене, котра година, дякую вас і хворіти грипом. І що тут від нас хочуть? Тут від нас що хочуть? Найпоширенішою граматичною помилкою в словосполученнях є вибір неправильної відмінкової форми залежного слова. Звучить складно, зараз поясню. Коли ми неправильно ставимо запитання, іншими словами, ще кажуть дієслівне керування. Да? Тобто навчатися математики, а не навчатися математиці. Ось це буде правильно. Тобто ми ставимо питання навчатись чого? Математики. Далі, і я от вибрала для вас та найпопулярніші одразу, щоб ви не просто, <laughs> що є така граматична помилочка. Одразу вибираю для вас, будь ласка, найпопулярніші випадки. Далі, наслідувати актрису, а не актрисі. Наслідувати актрису кого? Наступне. Опанувати французьку, опанувати німецьку, англійську, а не французькою. Важливо розуміти, що всі ці помилочки, вони утворені внаслідок того, що російська мова впливала і на нашу мову, і якщо ми будемо перекладати російські фрази «овладеть французьким», то якраз таки ось такий прямий переклад і буде в українській мові неправильним. Тому, щоб не було цього прямого перекладу, ми вчимось правильно ставити запитання в українській мові. Їдемо далі. Зрадити кого що. І отут найчастіше роблять помилочку, тому що, ну, зрадити чоловіку, зрадити дружині. Ні. Зрадити кого? Чоловіка. Зрадити дружину. Та? Зрадити батьківщину. І так далі. Тобто зрадити у нас буде кого що.
Кого що. Далі, пробачати. Пробач мені, а не мене. І не вибачаюся, а оця форма вибачаюся – це вибачати себе, ся – це себе, вибачаюся себе. Ні, так ми не кажемо. Та, тобто пробач мені. Далі, удостоїти чого? Удостоїти премії, а не премією. Зрозуміли? Наступні ще декілька пунктів, ще трошки треба <laughs> потерпіти і довчити ці некоректні дієслова. Насміхатися з когось, і взагалі ми сміємось з когось, щось там насміхаємось з когось, а не над. Оце сміятися над кимось, оця форма неправильна. Тобто ми насміхаємось з дитини. Зателефонуй йому, зателефонуй йому, а не до нього. Запам'ятали? Доглядати хворого, а не за хворим. Дотримуватися принципів, а не принципи. Заслуговувати на щось, оце важливо, да? Прийменничок на, заслуговувати на подяку і хворіти на грип, а не грипом. Тому, повертаючись до нашого тесту, ми розуміємо, що пробач мені, а не мене, дякую не російською благодарю вас, а дякую вам, і хворіти на грип. Про це ще далі поговоримо. Варіант Б буде правильним, котра година. Далі. Тест 2. Граматичну помилочку допущено в рядочку. І тут ми дивимося, що в нас дають речення з дієприслівниковим зворотом. Учі, ючі, а чия, чи шивши. Пам'ятаємо, що таке дієприслівник, да, і зворот. Виконуючи завдання, будьте уважні. Будь ласка, перебуваючи на вокзалі, намагайтесь не смітити. Дівчинка, підстрибуючи, наспівувала, йдучи по коридору, двері відчинились. Що ми тут маємо пам'ятати? Да, тобто, де в нас тут помилочка взагалі? На яку тему? На тему дієприслівникового зворота і правильної побудови зворота. Що в нас дієприслівниковий зворот не пов'язаний з присудком однією дійовою особою, або ж, в принципі, неправильно побудований. Притиснувши руку до дерева, кров зупинилася. Дивимось, кров зупинилася, кров виконує головну дію, але тоді додаткову дію хто виконує? Теж кров. Та кров притиснула руку до дерева? Ні. Тобто тут уже йдемо ми, наприклад, або ти, ну хтось притиснув. Тобто різні діячі. Отакого бути не може. Тобто граматична помилочка в тому, що у нас різні діячі. Коли є дієприслівниковий зворот в реченні, діяч має бути один. Виконуючи завдання, будьте уважні. Тут ми можемо додумати, наприклад, ви. Ви будьте уважні, ви виконуєте завдання. Супер. Будь ласка, перебуваючи на вокзалі, намагайтесь не смітити. Намагайтеся не смітити. Знову ж таки, ви. І ви перебуваєте на вокзалі. Тут все окей. Дівчинка, підстрибуючи, наспівувала. Дівчинка наспівувала і дівчинка підстрибувала. Обидві дії робить дівчинка. Але дивіться варіант Г. Йдучи по коридору, двері відчинилися. Двері відчинилися. Питання, двері йшли по коридору? Ні. Тобто тут уже різні діячі. Відповідно, варіант Г неправильний. Та як ми мали перебудувати? Коли я йшов по коридору, наприклад, двері відчинились. Тобто тут два різні вже діячі будуть.
Зрозуміли? Тобто обов'язково зворот, слідкуємо за тим, щоб був один діяч. Їдемо далі. Позначте речення, що потребує редагування. Таке може бути теж формулювання, по суті, це теж граматична помилочка. Ми цінуємо і пишаємось своїми батьками. У лісі ми назбирали повен кошик грибів. Ми любимо співати і танцювати, діти їли кашу і пили молоко. Що тут важливо? Коли ви бачите ось такий формат тесту, коли ви бачите ось такі речення, що ми бачимо? Ми бачимо всюди дві дії. Перша дія, друга дія, перша дія, друга дія, перша дія, друга дія. Ну, в варіанті Б нема, але уловили суть, да, на що нас хочуть піймати. А що треба пам'ятати? А що в цьому випадку треба пам'ятати? Треба пам'ятати, що якщо вам дають в реченні по дві дії, то за умови, що в нас є додаток, додатки мають узгоджуватися з певним присудком. Що я маю на увазі? От дивіться, ми цінуємо і пишаємо своїми батьками. Як у нас зараз за логікою стоїть питання? Пишаємося ми ким? І виходить, що цінуємо теж ким, тому що в нас, бачите, ось він наш додаточок. Але треба слідкувати за тим, щоб ось тут теж був свій додаток, якщо запитання різні. Тобто ми цінуємо кого що, наприклад, наших батьків, і пишаємося ними. Оце дуже важливо. Тобто, ще раз, коли вам дають по дві дії, вам треба дивитися, щоб запитання, яке ви ставите від першої дії, і запитання, яке ви ставите від другої дії, або збігалися за умови, що там є додаток, або це має бути два різні додатки. Ми цінуємо що і пишаємося ким. В нашому випадку це речення неправильне. Далі, ну, в варіанті Б нема питань, ми любимо співати і танцювати, теж це правильне речення також. Діти їли кашу і пили молоко. Їли кого що, пили кого що. Бачите, або кожен свій додаток має, або ви маєте однакове запитання. Тому в варіанті А цінуємо кого що і пишаємося ким, два різні запитання. Тому отут є помилочка. Далі, граматичну помилочку допущено ще в рядочку. Ось тут ми маємо з вами А, Б, В, Г, Д, та і тут у нас що ступені порівняння прикметників. Дуже-дуже часто дають їх на НМТ. Майже кожен рік, я, якщо чесно, не пам'ятаю навіть року, коли не було в нас запитання на ступені порівняння прикметників. Поїхали. Що ми тут маємо пам'ятати? Ми маємо пам'ятати про те, що, по-перше, дві букви Ш поруч бути не може, тобто більш цікавіший. Ага, я не можу тут малювати. А, де можу? Отут можу. Дивіться, в варіанті Б більш цікавіший не може бути такого, тому що у нас дві букви Ш поруч. Ми або додаємо більш-менш, більш цікавий, або просто цікавіший. Два слова поруч уже помилочка. Далі. Ну і, власне, це у нас правильна відповідь, да, я крестик поставила, хоча насправді граматичну помилку допущено в варіанті Б. Також тут треба пам'ятати, що якщо ви маєте Вищий ступінь порівняння, наприклад, тонший або більший, не можна, як, знову ж таки, в російській мові сказати, он більше мене. Тобто це більше мене не може бути. Більший і обов'язково прийменник. Більший за мене, більший від мене, більший, ніж я. Обов'язково прийменник. Не забувайте про це. Наприклад, як у варіанті В, тонший від паперу. Зрозуміли, від чого, да, прийменничок. Тому варіант Б, ще раз проговорюю, неправильне утворення ступенів порівняння прикметників. Найбільш цікавішою книгою, мені здається, Кобзар. Не може бути поруч дві букви Ш. Або найбільш цікавою, або найцікавішою. Запам'ятали? Так, і дивимось наступний тест. Граматично правильно утворено словосполучення. Програміст по професії, відправити по пошті, дбайливий по відношенню до майна, подорожувати по європейським країнам, виплатити по 100 гривень. Неправильне вживання прийменників – це також граматична помилочка. І в нашому випадку ми уникаємо в українській мові прийменника «по». Діяти по правилах, жити по закону, продавати по ціні, замініть на «за», діяти за правилами, жити за законом, продавати за ціною. Комітет по нагляду, судячи по реакції, твір по темі, заміняємо на «з». Комітет з нагляду, судячи з реакції, твір з теми. Працювати по буднях, прийти по питанню, відвідати по справах. У або в. Працювати в будні, прийти у питанні, відвідати у службових справах. Гарний по вигляду, діяти по власному розсуду, поширити по цілій земній кулі, заміняємо на на. Гарний на вигляд, діяти на власний розсуд, поширити на всій земній кулі. Запам'ятайте, причину в українській мові ми вказуємо прийменником через. Помилитись через незнання, а не по незнанню. Схибити через неуважність, запізнитись через сімейні обставини, да, а не моєї дитини не буде по сімейним обставинам. Через. Далі, повідомити. По виборах, закон по врегулюванню, висновок по легалізації можна змінити на щодо. Повідомити щодо виборів, закон щодо врегулювання, висновок щодо легалізації. І там, де можна прибрати взагалі прийменник по, ми його прибираємо. Надіслати поштою, не по виконанні завдання, а виконавши завдання, іти по шляху прогресу, іти шляхом прогресу. Ну і повернемось до цього тесту. Граматично правильно утворено словосполучення. Програміст за професією, відправити поштою. Дбайливий по відношенню до майна я б залишила або дбайливий до майна, або можна замінити по відношенню до на такі слова, як щодо, щодо або стосовно, або стосовно чого-небудь. Подорожувати європейськими країнами і виплатити по 100 гривень. В деяких випадках української мови прийменничок «по» вживається, дійсно вживається. Але тут важливо розуміти, що це окрема тема уроку. На уроках флеш, на уроках майстер-групи я пояснюю Всі ці помилочки. Ну і також я хочу вам нагадати декілька, знову ж таки, неочевидних граматичних помилок, про які часто забувають. Це уживання ненормативних форм дієслів. Хлопчик помітив нас і побіжав ще швидше. Правильно буде побіг, тому слідкуйте за використанням дієслів. Багато випускників хотять. Ні, не хотять, а хочуть продовжити навчання. Да? Дієслова важливі, ми слідкуємо за використанням дієслів. Неправильне утворення дієприслівників. Оце теж переклад з російської «льожа». Читати льожа. <laughs> У нас нема льожа, в нас є лежачі, тому слідкуйте за тим, щоб ви правильно саме утворювали наші слова. Відрив означального підрядного речення від пояснюваного ним слова. Це вже, знову ж таки, граматичні помилки на рівні речення, тобто неправильно побудоване речення. Калитка жаліє наймитові шматка хліба, який працює на нього. В цьому реченні у нас хліб працює на нього, бо хліба який, та? Як тут правильно перебудувати речення? Калитка шкодує шматка хліба наймитові, який працює на нього. Слідкуйте за цим. І сплутування ознак непрямої і прямої мови, тобто коли ви робите наше речення, але при цьому забуваєте замінити слова, як при прямій мові. Кайдашиха бігла по селу і кричала, що мене вбили. Ну, не що мене вбили, а що її вбили. Кайдашиха бігла по селу і кричала, що її вбили. Оце дуже важливо. Але я тут хочу вам зауважити зараз на цей момент, що граматичних помилок набагато більше. Я вам розказала про найпопулярніші, я вам розказала про ті, які от на рівні речень більше. На рівні речень, але неправильно утворені роди теж буде граматична помилка. Неправильне використання прийменників, про це поговорили, теж граматична помилка. Значить, неправильне вживання числівників, два лікаря, два лікарі, теж граматична помилка. І все це вчиться в розділі «Морфологія». Все це можна вивчити, але важливо розуміти, що нема такого, що от у нас є 10 граматичних помилок конкретно, і тільки вони трапляються на НМТ, чи тільки ці лайфхаки. Я вам дала максимум лайфхаків отак в такому короткому форматі, але більше ви можете приходити до мене на курс, ми з вами розберемо абсолютно всі правила, які необхідні. А якщо вам треба зробити це за 6 тижнів, оскільки до НМТ на цей момент залишається 55 днів, да, 2,5 місяці залишається до НМТ, то, звичайно, я пропоную вам приєднатися до нашу програму «Флеш». Ми з вами вивчимо з нуля всю українську мову, з нуля до 195 плюс балів. І, звичайно ж, такий результат робили мої учні в минулому році, в цьому році, в позаминулому році. Цей курс уже перевірений роками. Флеш-фінал у нас стартує 7 квітня. Ось така програма. Тобто я не брешу, реально можна всю українську мову вмістити в 42 дні з контрольними тестами, з усією програмою. Звичайно, це буде теоретичні уроки, не кожного дня в нас буде онлайн, а це теоретичні коротесенькі уроки, але, звичайно, онлайн буде після розділів, після кожного Контрольного тесту ми будемо зустрічатися онлайн і розбирати найважливіші моменти і теми. Тому повторити зжато всю програму абсолютно можна, і це цілком реально за 6 тижнів до НМТ. Ще раз, що вас чекає на курсі? Це 60 записаних уроків по 20-30 хвилин, це домашня робота після кожного уроку, робочі зошити, конспекти, куратор і найважливіше, те, що я тут навіть не прописала, це те, що кожна домашка розібрана, є відеорозбір до кожної домашки. Тобто у вас нема такого, що вам треба чекати 3 дні, щоб вам відповіли на запитання, а яка відповідь в цьому тесті, чи що тут не так. Все є записано у відеорозборах. Тому обов'язково доєднуйтесь, пишіть мені кодове слово «флеш» за QR-кодом чи за посиланням в описі під цим відео, якщо ви дивитесь це на Ютубі. Звичайно, кодове слово «флеш», і я розкажу, як до нас доєднатися і про всі-всі-всі наші програми. Ну, а вам я нагадую, що ви можете більше, ніж ви думаєте. Пишіть кодове слово «флеш», чекаю вас на флешці. Люблю, цілую, обіймаю. До наступних зустрічей. Па-па!